Алло.
Слухай, ти ангел синьокрилий, ти казав, що на наше весілля прийдеш і таки не прийшов.
По-перше, я не ангел, а міфолюд, а по-друге, я так усім кажу.
Та мені все рівно, що ти казав іншим, плюс ще твої підписники проголосували, щоб ти на нашому весіллі побув. Скоро почнеться церемонія, веди себе добре.
Вітаю вас зі святом, скоро ви поженитесь, але перед цим нам треба вирішити, хто буде головним у вашій сім'ї. Той, хто найбільше відкусить пиріг, той буде головним.
Може, ми самі маємо це вирішувати.
А тепер ще одне випробування, чи зможе одна з вас відрізнити взуття іншої людини від взуття дружини.
Я з легкістю це зроблю. Ну це easy, взуття в лівій руці належить Аліні, за праву я не знаю, але схоже на взуття.
Один раз посварились і вже нову шукаєш.
Лемін я.
Замовкни, ти завжди усіх дратувала.
Тепер, коли її немає, ми можемо бути разом. Вибач, але я справді погано з нею поступила.
Ого, який екшен почався, підписники, вибачте, але зараз не до зйомок, тому я вже з вами прощаюсь, до зустрічі.